Дитячий травматизм на Житомирщині зріс майже на п'ятдесят відсотків порівняно з минулим роком, розповідає головний дитячий травматолог області Віктор Панчишин. двадцятого травня у Всесвітній день травматолога на базі обласної дитячої лікарні провели одноденний семінар, де лікарі поділилися сучасними підходами лікування вродженої патології у дітей і травматизму.
Якщо раніше, років десять назад, ну, максимально було біля сорока дітей звернень на день, то зараз вже є за п'ятдесят, і влітку, коли діти більше предоставлені самі собі, більше до шістдесяти, а то й до сімдесяти дітей звертається за добу на центр гострої травми за допомогою.
Тобто, якщо раніше в області за рік в середньому до травмпункту зверталося сім-вісім тисяч дітей, то тепер близько дванадцяти тисяч. Часто винними у травмах своїх дітей через неуважність стають батьки, кажуть лікарі.
Травматизм у дітей перших трьох років життя – це неувага батьків. Ці діти весь час повинні бути під наглядом батьків. Діти йдуть на футбол, хай вони йдуть на спортивні майданчики. І якщо вони йдуть займатися рукопашним боєм, гімнастикою, хай це буде в спеціально обладнаних залах. Якщо дитина катається на велосипеді, то хай татусь знайде час, перевірить, чи він справний, чи тормоза працюють, чи дитина розуміє, що вона буде проходити переїжджу частину, тому що дитячі травматизм, особливо дорожньо-транспортні пригоди, це та біда, яка приходить в сім'ю і з наслідками дуже і дуже поганими.
Дехто травмується через любов до спорту.
З турніка впав.
А що ж тобі на місці не сиділося?
Ну так, вдома скучно, якось нравиться турнік. Що ж, ну, не знаю. Так вийшло.
Це твоя перша травма?
Ні.
Та справжнім лихом травматологи називають москітні сітки в багатоповерхівках. Минулого року в області було три випадки, коли діти випали з вікон.
Це велика проблема, вона виникла в останні роки, раніше цього не було, і характерна для дітей перших двох-трьох років життя, коли вони не дають оцінку своїм поступкам і вилізають на вікно, а москітна сітка не є захистом, особливо в багатоповерхівках.
Найбільше діти травмуються через падіння з дерев, гру в футбол на асфальті та неправильно обладнані дитячі майданчики. За останні роки помітне лише зменшення дитячого травматизму в групі дорожньо-транспортних пригод.